Привіт, друзі! З вами Вікторія Жидок. Я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові. І далі ми з вами продовжуємо дізнаватись про послуги від нашої компанії, що стосується пересилки ваших товарів за кордон. І цей ролик сьогодні буде корисний саме для тих онлайн-продавців чи існуючих наших клієнтів та майбутніх наших клієнтів, хто перебуває наразі в Чехії. Можливо, ви переїхали до цієї країни та перевезли власне виробництво, або маєте там своїх бізнес-партнерів, або ви вже давно проживаєте в Чехії. Наша доставка буде актуальна для тих, хто продає на міжнародних торгових майданчиках або має власний інтернет-магазин. Ми організували доставку ваших відправлень авіатранспортом з Чехії по всьому світу через ю пі ес. А найголовніше, що тарифи за пересилку вас приємно здивують, бо з нами ви отримуєте знижку до сімдесяти п'яти відсотків на експрес-доставку у понад сто країн світу. А плюс до того ми пропонуємо ще послуги фулфілмент центру в США, що відкриває для вас нові можливості та можливості для масштабування вашого бізнесу. А для тих, хто відправляє багато посилок за один раз, є можливість їх сконсолідувати та отримати ще більші знижки. В описі під цим роликом я залишу посилання на калькулятор пересилки з Чехії, щоб ви особисто могли переконатись у дуже приємних цінах на пересилку з нами. Окрім чудової ціни, наші клієнти отримують надійну та швидку доставку в інші країни. Ну, наприклад, доставка в США буде становити від двох днів, а в Австралію та Південну Америку від трьох днів. А оформити доставку дуже просто. Вам достатньо зареєструватись на нашому сайті, отримати доступ до особистого кабінету, де можна поповнити рахунок, оформити доставку та керувати всіма вашими відправками. А потім лише потрібно передати оформлені посилки у зручний для вас пункт ю пі ес або викликати кур'єра ю пі ес. Але завжди пам'ятаємо про те, що є перелік товарів, яких заборонено до міжнародної пересилки. До них належать продукти харчування, ліки, алкоголь та наркотики, легкозаймисті речовини та багато-багато чого іншого. Будь ласка, перед відправленням своїх посилок ознайомтесь з переліком заборонених до пересилання речей на нашому сайті, а посилання на це я залишу в описі під цим відео, бо посилки з забороненим вкладенням можуть бути конфісковані митними службами або взагалі повернуті відправнику за його рахунок, а вас буде оштрафовано перевізником. А оформити доставку дуже просто. Для цього вам потрібно зробити всього чотири прості кроки.
Перший крок, ми йдемо на створення посилочки і обираємо спосіб, який ми можемо відправляти. В нас доступна відправочка через ю пі ес Express і консолідація Direct. ю пі ес Express – це швидкісна адресна доставка до дверей покупця в іншій країні. І вигідна вона буде тому, кому потрібно відправити товар у мінімально можливий термін та за низькою ціною. Консолідація Direct буде вигідна і нею можуть скористатися ті, хто відправляє від восьми товарів за кордон щодня. Під час оформлення ви маєте сконсолідувати всі ваші посилки в одну велику коробку і таким чином відправляти. Такий спосіб дозволяє мати дуже низькі ціни на доставку. Але я зараз покажу на прикладі ю пі ес Експресу, коли потрібно вам відправити, ну, наприклад, одну посилочку. Перший крок, нам потрібно обрати товар для відправки. В мене вже заздалегідь цей товар додано. В вашому випадку вам потрібно спочатку додати товар, а потім вже безпосередньо приступати до процесу створення етикетки. Далі, під час всіх кроків, які вам необхідно зробити, ви будете бачити підказочки від нас, які будуть міститись в блюбоксах. Тому звертайте увагу на цю інформацію. Обираємо посили, обираємо нашу транзакцію і тиснемо «Продовжити». На цьому етапі ми з вами розрахуємо вартість відправлення, щоб ви бачили, скільки це буде коштувати. Знову ж таки, зверніть, будь ласка, увагу на Blue Box, де буде міститися важлива інформація щодо того, як ви маєте, що ви маєте робити, як ви маєте це робити, і обмеження та застереження. Отже, пишемо, вказуємо розміри габаритні вашого відправлення, але тут хочу звернути увагу, що розміри ви зазначаєте вже коробки, в якій безпосередньо знаходиться ваш товар. І вага так само – це товар плюс упаковка. Зазначаємо, отримали. Далі у вас є можливість застрахувати вашу посилку від втрати. Але ви самостійно приймаєте рішення, чи, чи будете це робити, чи ні. Насправді один відсоток береться з загальної вартості вашого відправлення. Тобто, насправді, це дуже невеликі гроші, які дозволять вам спати спокійно. І раптом, якщо виявиться, що ваша посилочка дійсно втрачена, то ви отримуєте повну компенсацію. Далі обираєте доставка під підпис, чи обираєте, чи ні. Я б все ж таки радила не обирати доставку під підпис, тому що це може ускладнити сам процес доставки. Ну, наприклад, кур'єр може принести посилку за вказаною адресою, а в цей час людина-отримувач знаходиться в іншому місці, в офісі, наприклад, на роботі. І таким чином він не зможе отримати посилку, кур'єр буде три рази привозити. Якщо адресата не буде вдома, то все одно вашому отримувачу доведеться забирати свою посилочку з пункту видачі вже самостійно. Так, далі підтверджуємо і розрахуємо вартість. Зверніть, будь ласка, увагу, ось ми бачимо ту суму, яку ви сплатите за доставочку. І ось вартість страховки, це насправді не дуже великі кошти. На цьому етапі нам необхідно відкоригувати опис нашого товару. В даному випадку в мене вже назва англійською зазначена, так як я саме так цей товар і називала. Далі вам потрібно продублювати назву чешською мовою вашого товару, зазначити кількість одиниць. Поле І О С С або ВАТ номеру ми можемо залишати вільним через те, що доставка між країнами Є С відбувається без сплати додаткових мит та податків. Продовжуємо. Далі в нас адреса відправника. Це особиста ваша адреса, звідки ви відправляєте. Для чого це потрібно? Якщо раптом щось буде не так, чи, можливо, на митниці, чи, можливо, там ваш покупець не зміг отримати посилку, посилка буде повертатись назад, і саме ви, вказавши актуальну, коректну адресу, зможете отримати свою посилочку назад. В мене ця адреса вже була додана заздалегідь, але щоб додати нову адресу, вам потрібно буквально пару хвилин вашого часу заповнити, і ви отримаєте ось таке віконечко, як і в мене. Адресу додали, далі продовжуємо. Наступним кроком нам потрібно перевірити, щоб ми нічого не наплутали, щоб додали всі дані коректні, перевірили ще раз вашу адресу, обов'язково адресу доставки, щоб були вказані правильно ім'я та прізвище отримувача, щоб була правильно вказана контактна інформація. Якщо ви раптом на цьому етапі зрозуміли, що щось неправильно, ви можете ще відредагувати це. Далі також перевіряємо габаритні розміри та вагу, додаємо вартість доставки в інвойс, погоджуємось зі всіма правилами та підтверджуємо, що вся інформація правильна. Ну і на цьому етапі, в принципі, ми можемо створювати пересилання та вже друкувати безпосередньо документи. Отже, наше відправлення успішно створено.
І ось ми з вами на сторіночці вже, де можемо роздрукувати необхідні документи. В першу чергу це транспортна етикетка, всі номери, трек-номери, які ви маєте давати вашому покупцю і будуть створені через ю пі ес Express, будуть мати ось такий номер, починатись на один зет. Також ви можете тут побачити і саме звідти роздрукувати вже всі документи, які згенерувалися автоматично. Тут ви бачите етикетку, інвойс, все те, що вам потрібно буде прикріпити на вашу посилочку. Так, далі ви зможете знайти вашу цю посилочку в пункті меню «Мої відправки», надіслані посилки «Експрес». І саме тут ви будете бачити ось ваше відправлення знаходиться. Тут і документи, і деталі всі будуть видно. Також ви можете тут відслідковувати рух вашої посилочки, бачимо. Але раптом ви помітили, чи, можливо, вам повідомив ваш клієнт або покупець, що потрібно змінити адресу, чи, можливо, ви бачите, там, я не знаю, якісь проблеми з вагою та розміром посилки, то на цьому етапі внести зміни вже не можна. Ви можете скористатися тільки тим, що запросити скасування цієї етикетки, відмінити її, а потім створити нове відправлення. Це буде відбуватися саме так. Ми підтверджуємо, що да, ми хочемо відмінити, нашу посилку успішно скасовано. Всі гроші за цю транзакцію повернулись нам в наш, на наш баланс. І далі вже після цього вносите відповідні корективи і створюєте нове відправлення. І не забудьте роздрукувати інвойс в одному екземплярі. Потім покладіть його у прозорий поліетиленовий конверт та прикріпіть його до посилки, так, щоб не перекривати етикетку зі штрих-кодом. Запаковані посилки з інвойсом та наклеєною етикеткою зі штрих-кодом для ю пі ес Express потрібно передати в найближче відділення або викликати кур'єра в ю пі ес за телефоном, який ви зараз бачите, або залишити посилку в Drop-off Point. А якщо раптом у вас виникнуть інші запитання, будь ласка, зв'яжіться з нашими менеджерами по електронній пошті, бачите її тут. А якщо вже зараз маєте якесь питання, то пишіть, будь ласка, в коментарях одразу під цим роликом, я обов'язково надам відповідь на нього.